Сьогодні день, який відзначає кожна родина, кожен українець, тому що сьогодні, напередодні Дня Великої Вітчизняної війни, ми говоримо про тих, хто захистили нас від лютого ворога, фашистів, які хотіли захопити нашу землю, нашу державу. Це свято об'єднує багатомільйонні родини тих держав, які зупинили ворога і захистили наших дітей, онуків від фашизму. Ми сьогодні шануємо і вклоняємось тим, хто своїм життям, своїм здоров'ям захищав нас. Сьогодні ми шануємо тих, хто вже післявоєнні годи зробили все можливе для того, щоб наша країна піднялася з руїн і потихеньку, поступово зробили нашу економіку розвинутою, такою, яка сьогодні вражає практично весь світ. І я хотів би побажати нашим ветеранам, в першу чергу, здоров'я, залишатися в строю, допомагати нам виховувати нове наше покоління, щоб вони стали патріотами, щоб вони любили нашу батьківщину так, як любили їх діди. Всіх святом!